Привітуліки, привітуліки. Середа, двадцять дев'яте жовтня. Е, ну що, що вам сказати? Вчора був дійсно важкий день, важкий е, і для Вови, і для мене. Коротше кажучи, Вовочка приїхав з лікарні о шостій годині вечора. Тільки вдуматися. О шостій ранку поїхав і о шостій вечора повернувся. Ну, більшу половину з того, куди його послали, попроходив учора. Значить, до невролога попав. Невролог послала його на якісь там Е Е Г, ще якесь там обстеження. Е Е Г і ехо Е Г. Коротше, ось така фігня якась. Подорожчало все неймовірно. Ось ця енцефалограма, ми її робили і два роки тому. Вона коштувала двісті гривень. Вчора він за неї заплатив п'ятсот. Е, УЗІ серця зробили також учора. Значить, раніше коштувало воно чотириста гривень, вчора заплатив сімсот. Е, ну, я не лікар, звісно, але вже ввечері порівняла з УЗІ двохрічної давнини, і відхилення є не в кращу сторону, додалось там і у висновку діагнозів, термінів. Ну, коротше, зрозуміло слону, роки йдуть, організм, як то кажуть, ізношується, старішає, ніхто не молодішає, плюс були вже проблеми, звичайно, ну як, звичайно, це як нормальне явище, да, що відбуваються якісь зміни і, як то кажуть, що в мене порозпатлувалося все, що не в ліпшу сторону. От, коротше кажучи, від невролога вже отримав навіть заключення. Хоча теж дуристика. Каже, у мене невролог спрашує, а з якої сторони у вас був інсульт? А то я, каже, листаю карточку, два заключення. дві тисячі двадцять третього року, дві тисячі двадцять першого року. І в оцих останніх двадцять першому і двадцять третьому один і той же лікар, і в одному написано права сторона, а в другому ліва сторона. Як вони їх писали, грець його зна. Ну, вчора вона каже, а з якої сторони у вас був інсульт, бо я, каже, заплуталася в своїх зап... в своїх же записах. Це ж не то, що після іншого лікаря. Ну, коротше, До кардіолога попав. Кардіолог послав його на е, УЗІ серця ж. М, На УЗІ прийшов, там послали на кардіограму спочатку. Підіть, зробіть кардіограму, а вже з кардіограмою тоді на УЗІ. Значить, УЗІ, як я вже сказала, коштує сімсот гривень. УЗІ зробив. Повернувся до кардіолога, щоб віддати всі ці обстеження, да, і щоб кардіолог дав свій консультативний висновок. А кардіолога вже нема. Бо, значить, як каже Вова, офіційно працюють вони на дев'яту, здається, приходять. Ну, лікарі от учора поприходили. Поки розділись, попили кави, що вони там ще роблять, не знаю. Е, Прийом розпочався близько десятої. І кардіолог, мало того, що з трьох кардіологів він залишився один, так він ще й працює на півставки до першої години дня і все. Тобто він попроходив обстеження, але попасти повторно до кардіолога він не зміг. І, відповідно, це заплановано у нас було на сьогодні. Ну, чи в нього. Ех, нейрохірург, ой, кардіохірург, господи, кардіохірург. Неправильно сказала. Кардіохірург, учора він був у нього, він сказав, спочатку попроходять ці обстеження, куди кардіолог послав, е, отримай висновок заключення кардіолога, а потім з цими заключеннями до мене. Ну, коротше, сьогодні знову о п'ятій підйом, е, ще шостої не було, Вовочка вже поїхав у Харків у лікарню. Е, Тільки що телефонував. Телефонував, значить, що каже? Е, До кардіолога потрапив, е, поздавав усі ось ці м, копії обстежень, бо ми ж все ксеримо, оригінали нам потрібні, нам все. Поздавав копії, дочекався консультативного висновку, отримав його. Пішов, каже, до офтальмолога. Я кажу, тобі зір поміряли, бо це ще давно йому міряли, в нього було плюс два. Він каже, ні, сказали краплі крапати. Місяць капаєш, потім перерив, потім опять капаєш. Я говорю, що навіть не поміряли зір? Він каже, навіть тиск ніхто не поміряв, ні вчора, ні сьогодні в жодному кабінеті навіть ніхто не поміряв тиск. Е, взагалі, каже, ну майже не запитують нічого, так ото просто як здрасті. Бумажки подивилися, написали, куди йти, звідти прийшов, взагалі медсестра забирає, ну тобто, м, ти там не нужен, нужні тільки бумажки і гроші, все.
Ну, коротше кажучи, прописали щось там йому капать. Я не знаю, що там той офтальмолог в заключенні написав, але щось написав. Е, До останнього пішов же ж до кардіохірурга. Ну, кардіохірург подивився і сказав, я не бачу ніяких показів до хірургічного втручання. Слава Богу, що мене це, як то кажуть, радує. Нам ще два роки тому, на, уже на самій МСЕК, головуюча МСЕК сказала, що терпим, поки терпиться. Коли почне втрачати свідомість, то тоді вже операція буде неізбіжна. А поки свідомість не втрачає, поки пігулки тримають, поки, значить, будемо обходитися без хірургічних втручань. Це так було сказано два роки тому. Ну і кардіохірург сказав, що я не бачу е, гострої необхідності в хірургічному втручанні. Слава Богу. Ось. Е, тому тепер має попідписувати всі ці консультативні висновки. Там же ж вони їх видає лікар, але м, тільки за підписом своя печатка. А потім їх потрібно, там, я не пам'ятаю, який номер кабінету, підписувати, ну, в тому ще кабінеті, да, де ставлять оці печаті лікарні і так далі, підписи. От тепер йому потрібно попідписувати все там і повернутися додому. І, ну, сподіваюся, що сьогодні він приїде раніше, зараз початок на першу. У нас вчора ще вимкнули світло о пів на четверту, без п'ятнадцяти чотири. А увімкнули вже десь о десятій. Отак. Кажуть, аварійне по графікам. По графіку в нас було з шістнадцятої до дев'ятнадцятої. Вимкнули раніше, включили набагато пізніше. От вам і графіки. Так що тут такі справи. З новою поштою нічого ми так і не вирішили, тому що Вовочка вчора приїхав, стала я намагатися дооформляти сама через ту НоваПей. Зателефонувала знову на гарячу лінію, а мені кажуть, вам потрібно брати, так як немає ай ді-картки нового зразка або загранпаспорта, щоб через Дію це все зробити. Потрібно брати документи, їхати у відділення нової пошти, щоб вони сканували документи. Я кажу, чому вранці оператор про це не повідомила? Не знаємо. Ну, коротше, як завжди. Ні, ніхто нічого не знає. Піди туди, не знаю куди. Одні кажуть так, інші кажуть так. Ну, в общем, якось так.
Так що я вчора ж просиділа тут без світла, вечерю готувала. Навпомацки, благо є фонарь той Альміна, дуже якісний. Я його купляла, не пам'ятаю, в двадцять або в двадцять четвертому, або в двадцять третьому. Віддала я, по-моєму, щось за нього в районі півтисячі, чотириста з чимось, тоді ще. Вони і зараз так коштують десь півтисячі. Але я не жалкую, не шкодую, дійсно обалденний ліхтар. Я вчора з ним тут і засмажку смажила, і картоплю чистила. Ну, а що робити? Вмикати генератор я сама не вмію, а інвертор він у нас світла не дає. Інвертор, якщо і увімкнути, то буде працювати ноутбук, телевізор, інтернет, Wi-Fi, тобто це для роботи. Але світла не буде. Щоб було світло і вода, це треба тільки генератор. Ну, не дочекались, ми до восьмої дочекалися, і десь о восьмій Вова пішов, увімкнув генератор, тому що, ну, неможливо було, він заніс огірки з погрібу, не банку обмити, ніде нічого, я воду всю вибовтала, та, що була в бачку. Коротше, прийшлось запускати генератор. Ото такі у нас, коротше кажучи, новини. Так що сподіваюся, сподіваюся, що на Харків більше йому їхати не прийдеться. Я телефонувала щойно сімейному лікарю. Вона сказала, продиктувала мені перелік документів, які в нас мають бути з собою, і щоб завтра після дванадцятої ми до неї з'явилися. Так що, якщо все в порядку, попідписує сьогодні всі ці консультативні висновки, приїде, і завтра тоді поїдемо до сімейного лікаря, щоб вона подавала заявку безпосередньо вже на МСЕК. Ну, а там я не знаю. В принципі, те, що вона, ну, продиктувала мені перелік, нічого не викликає, як то кажуть, питань. Все це в нас є. Оце залишилось тільки ці консультативні виставки, щоб, висновки, щоб були з печатками. Ну, те, що сьогодні має Вовочка зробити. І якщо все нормально буде, привезе, то, то можемо їхати до сімейного, подавати документи на МСЕК. Ну, коротше кажучи, тепер чекаю Вовочку. І я ж кажу, що я думаю, все буде нормально, підпише, бо час ще є.
Той кабінет працює до трьох чи до четвертої, щось таке. Так що я думаю, що там постійна черга, але я думаю, що він встигне. Підпише ці висновки і переїде додому, і тоді завтра вже поїдемо до сімейного лікаря подавати заявку на МСЕК. Ось так. <coughs> Обіцяла тримати вас в курсі, розповідати. От вам розповідаю, ціни, звісно, космос. Космос. Що таке УЗІ одного органу сімсот гривень? Люди добрі. А оця енцефалограма, що одягають сюди ото е, присоски якісь на голову. Я ж кажу, була двісті. Уже п'ятсот. Виходить, що менше п'ятсот зараз взагалі нікуди не заходь. Якось так. Не знаю. Як воно буде далі? Що воно буде? Ну, дай Бог, щоб сьогодні все попідписував, повернувся з готовими документами. І тоді завтра після обіду поїдемо до сімейної. Я думаю, що все буде нормально, час ще є до кінця робочого дня. Я думаю, що він встигне. Все, мої любі, мої хороші, я буду займатися своїми справами. Вам бажаю всім миру, добра. Бережіть себе.